Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином ми можемо оцінити наші власні шанси на те, щоб нас зарахували на вищу освіту в Данії. Чому ми говоримо про це саме зараз? Тому що вже першого лютого починається вступна кампанія. Я нагадую, і це дуже-дуже важливо, що на відміну від України, в Данії вступна кампанія починається у лютому. І для нас, тих, хто має іноземні атестати і поступає в виші Данії, ми будемо поступати за квотою два, тобто для нас вступна кампанія закінчується п'ятнадцятого березня. Щороку до мене влітку звертається ціла купа наших абітурієнтів, які тільки оговталися, що ось я закінчив школу, і тепер я готовий кудись поступати. А вже пізно, вже нікуди ви поступити не можете, хіба що десь залишаться вільні місця. Тому зверніть на це увагу, це дуже важливо, і будемо готуватися до вступної кампанії першого, яка розпочинається першого лютого саме зараз. Чому не завадить дізнатися, який конкурс був у попередні роки, які мої шанси поступити цього року? Тому що в Данії є така система, яка дозволяє нам подати до восьми заявок на вступ в різні виші або в один той самий виш на різні спеціальності. Тобто всього ми можемо подати вісім заявок, і їх ми маємо розподілити за пріоритетом. Сюди я хочу в першу чергу, сюди я хочу в другу чергу і так далі. І якщо в нас, скажімо, є певні ідеї, куди ми хочемо, але є план Б і план С і так далі, то, можливо, нам варто обрати кілька варіантів для того, щоб бути впевненими, що ми поступимо. І в такому випадку буде корисним знати, наскільки наші шанси високі поступити сюди, сюди і сюди. Тому будемо дивитися на статистику за попередні роки і будемо вважати, що приблизно так воно і буде цього року. Ви бачите офіційну сторінку Міністерства освіти та досліджень, данську, <laughs> і це сторінка, де ми можемо знайти статистику. Це основні показники щодо подання заяв та зарахування. Нас будуть цікавити ось ці дві сторінки. Я спочатку відкрию оцю, яка називається «Код». Ось вона. І тут ми можемо відкрити перший документ. Його можна скачати, його можна відкрити у форматі пі ді еф. Я його відкриваю у форматі пі ді еф. Я дам посилання на цю сторінку в описі до цього відео, щоб ви потім знайшли все самостійно, якщо буде бажання подивитися на цей документ самостійно.
Що це за документ? Це загальна статистика, куди, скільки поступало і скількох зарахували, яким чином і так далі. Давайте дивитися, як читати ось цю таблицю. Ну, ось тут перелічені всі назви е, навчальних закладів з їхніми кодами і так далі. Так, е, як розшифровувати оці показники? Давайте подивимось на оці колонки. Так, от, це в нас назви спеціальності, тобто назва університету спочатку, а потім йдуть всі спеціальності перераховані, які в цьому університеті викладаються, ну і відповідно їхні коди. Ось тут ми маємо кількість зарахованих, а тут кількість тих, хто подавав заяву. Зверніть увагу, що в нас всі зараховані поділяються на дві категорії. Це ті, кого зарахували, і це ті, хто отримав пропозицію місце stand-by. Це якщо людина не поступила минулого року, не пройшла по конкурсу, їй в деяких випадках можуть запропонувати почекати, так, от постояти в черзі. І таким людям пропонують місце наступного року. Я не буду зараз лізти в дебрі і розказувати всі нюанси цієї системи, просто щоб ви знали, що в Данії така система існує. Ця колонка – це кількість тих, хто подав заяву, і це в нас загальна кількість тих, хто подавав заяву, а це в нас буде кількість тих, хто сказав, сюди я хочу поступити в першу чергу, тобто тих, хто обрав цю освіту як свій перший пріоритет. Що це означає? В Данії така система, що якщо ви подаєте кілька заявок, ви їх ранжуєте, я вже це сказала, сюди я хочу в першу чергу, сюди в другу, сюди в третю. І якщо я поступаю, я проходжу по конкурсу в те місце, яке я обрала як пріоритет номер один, то вони зобов'язані запропонувати мені місце. Всі інші отримують, всі інші по списку отримують звістку від першого вишу, що ми запропонували цій дівчині навчальне місце, тобто всі ті, хто в мене пріоритет номер два, три і так далі по черзі, вже нічого мені не пропонують. Якщо я відмовляюся від цього місця, яке мені запропонували у закладі номер один, то все, я нікуди не поступила і вже ніхто мені нічого не зобов'язаний надавати. Але ж якщо я не пройшла по конкурсу туди, куди я обрала як перший пріоритет, тоді мою заяву починає розглядати той, хто стоїть в черзі як номер два. І так далі, до тих пір, доки всі не переглянуть мою заявку і, можливо, хтось з них мені щось запропонує, а можливо, я нікуди і не поступлю. Тому, якщо в нас є така кількість всіх, хто подав, а зарахували, тобто подали заявку як на перший пріоритет стільки, то В першу чергу конкурс проходив серед оцих осіб, хто подався як за першим пріоритетом. Так? І ось це, ця колонка також цікава, яка називається Quota It, Quotient, це середній прохідний бал. Тут слід трішечки згадати, що таке квота один, що таке квота два. Зазвичай розподіл виглядає таким чином. сімдесят п'ять відсотків поступає за квотою один і двадцять п'ять відсотків всіх абітурієнтів набирають за квотою два. Але розподіл може бути різний. Може бути, що всі поступають або за квотою один, або за квотою два. Може бути, що розподіл п'ятдесят на п'ятдесят. Але у більшості випадків це сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Так от, ті, хто поступають за квотою один, ті подають документи на основі своїх випускних іспитів у гімназії. Тобто тут тупо конкурс атестатів, так само, як в нас рахується середній бал по З Н О або сумарний бал по З Н О. Хто набрав більше балів, той молодець, того ми зарахували в першу чергу. В Данії рахують середній бал. І ось це середній бал тих, хто поступив. Нагадаю, в Данії дванадцятибальна система, дванадцять балів – це найвищий бал, потім іде десять, потім іде сім, чотири, нуль, два, нуль, нуль і мінус два. Щоб отримати мінус два, треба постаратися. Далі, що відбувається далі? Якщо в нас більше було тих, хто подавав за квотою один, ніж місць на квоту один, то всі ті, хто не пройшов за конкурсом, автоматично переходять до квоти два. У квоті два розглядають не оцінки, і зазвичай оцінки там взагалі не мають жодної ролі. Там є певні свої критерії, як участь у громадській роботі, наявність відповідного досвіду або взагалі досвіду роботи, наявність якоїсь іншої освіти, перебування за кордоном, служба в армії, що завгодно. Ці всі речі треба дивитися на сайті вишу, зазвичай до кожної освіти розписано, або взагалі, якщо навчальний заклад має одні й ті самі критерії для всіх освіт, то десь ви цю інформацію на сайті закладу можете знайти, що саме вони хочуть побачити від своїх абітурієнтів, які поступають за квотою два. Тобто це потрібно зрозуміти для того, щоб вміти прочитати оцю таблицю і зрозуміти, що тут для мене я можу почерпнути. Так? Тобто, коли ми бачимо, що прохідний бал <laughs> отакий зашкалюючий, десять балів – це дуже високий бал, так? То це означає, що бажаючих було так багато, що середній прохідний бал був дуже-дуже високим, тобто був дуже-дуже жорсткий конкурс. І ми бачимо, дійсно, тут було три тисячі тих, хто подав заяву, на шістсот п'ятдесят місць, тобто фактично в середньому чи близько п'яти осіб на одне місце. І навіть тих, хто обрав це як перший пріоритет, майже, ну, трішечки менше, ніж три, три особи на місце. Тепер давайте дивитися далі. От є, наприклад, отаке Alle optaget ledige pladser. Це означає, що на квоту один, е, так, на квоту один подалося менше, ніж було місць, е, виділено під квоту один. Тобто на квоті один залишилися вільні місця. І от саме на отакі спеціальності, де написано, що всіх зарахували і залишились вільні місця, нам і слід орієнтуватися. Це означає, що там був недобір. На жаль, нічого не сказано про те, скільки взагалі було місць, або скільки було місць під квоту один, скільки було місць під квоту два. Просто згадано, що принаймні всі ті місця, які були відведені під квоту один, були зайняті, і ще вільне місце залишилось. На жаль, у тих, хто подавався за квотою два, не можуть перекинути на квоту один. Навпаки, можуть, так, тих, хто не пройшов за конкурсом на е, квоту один, не вліз, так, їх можна перекинути на квоту два. От, тобто, далі йдемо і читаємо. Ми можемо подивитися, тобто, що ми можемо е, з цієї таблички взагалі взяти. Так, ми можемо дивитися співвідношення, скільки було зараховано відповідно до того, скільки було подано заявок. Наприклад, ось тут ми бачимо, що взяли тридцять чотири особи, так, зарахували, але як перший пріоритет обрали всього двадцять чотири особи. Так, тобто у цих двадцяти чотирьох, скоріш за все, зарахували, а потім ще добрали з тих, хто не поступив кудись в інше місце, але обрав цей заклад як другий пріоритет чи третій пріоритет, вони також були зараховані. І ми бачимо, що прохідний бал доволі середній, так, і ми тут бачимо, що всіх взяли, от standby, всіх, хто був на standby місцях, всіх взяли і залишились вільні місця. Тобто тут фактично конкурс був низький. Далі, просто ми можемо отак гортати і дивитися оці фахи, де є оце, що alle optaget і ledige pladser. Я нагадую, що це, зверніть увагу, що це місця за квотою один. Ми будемо поступати по квоті два. Тобто це ще не означає, що по квоті два були місця, але ми можемо співнести приблизно популярність, так, от скільки було за квотою один, то приблизно стільки ж було за квотою два, тобто відповідно, так, цій кількості. Тобто Можна передивитися цей е, документ і знайти оці виші, оці навчальні заклади і спеціальності, які вас цікавлять, і подивитися, які там були е, середні бали і так далі. Ось тут ми можемо побачити, наприклад, середній е, прохідний бал був всього чотири бали. Так? Тобто це доволі невисокий, значить, конкурсу фактично не було, хоч і тут не написано, що ще залишилися місця. Може бути таке, що місць не залишилось на квоті один, але на квоті два ще були місця. Так? От. І е, якщо написано, що були місця і на квоті один, то, скоріш за все, вони були і на квоті два. І так далі. Так, оце ми можемо листати, гортати далі і знаходити те, що нас цікавить. Якщо в середній прохідний бал там були такі десь там на юридичній спеціальності, на медичній спеціальності, <laughs> було там десь я бачила, що прохідний бал був одинадцять з чимось <laughs> пунктів, так, то це означає, що дуже-дуже все сумно і туди поступити дійсно важко. Тепер давайте подивимось інший документ, оце Ansøgninger og Optagne. Це трішечки інформації про тих, тобто про демографічний, можна сказати, склад тих, кого зарахували і хто, власне, подає, подавав заяву. Тут розподілено статистику за такими критеріями: стать, вік і підстави для зарахування. Нас будуть цікавити саме підстави для зарахування, тому що саме це більш нас відділяє з усіх інших. Давайте подивимось, ну, це Ansøger, це скільки було заяв, а це Optagne, це скільки було зараховано. Так? І давайте подивимось сюди. Цей документ можна тільки закачати, він чомусь не відкривається, але я дам посилання, ви самі зможете знайти цей документ і подивитися його. Значить, дивіться, ось він в мене відкритий. Що нас тут цікавить? Оці колонки, тобто тут знову-таки перераховані оці всі навчальні заклади, їхні освіти, які вони пропонують. І тут нас буде цікавити, на підставі чого ці особи поступали. Ну, це все перші чотири, це данські гімназії, H F – це дворічна гімназія, решта – це трирічні гімназії, це I B школи, я знаю, що більшість з вас знає, що це таке. Далі G I F, це те, куди ми збираємося йти сімнадцятого січня. Я нагадую, що е, якщо ви проживаєте поблизу Копенгагену і вам не вистачає данської мови або третього року гімназії, або якихось інших вступних вимог, то ця подія може бути для вас цікавою, я вас запрошую приєднатися. Це вступні курси для інженерів, це е, середня спеціальна освіта і інші е, підстави для вступу. Зверніть увагу, що це все данські освіти. Далі йде в нас I B школа за межами Данії. Так? І ось це інший е, іспит, який дає право на вступ із-за кордону. Наші атестати – це саме воно. Тобто нас буде цікавити в першу чергу ось ця колонка номером одинадцять. Скільки було зараховано попереднього року на такій підставі, як у нас. І ось ми можемо дивитися, просто от обирати той фах, який нам е, подобається, куди ми хочемо поступати, і дивитися, що тут в колонці номер одинадцять, скільки було зараховано, і порівнювати з тим, скільки людей взагалі було зараховано. Так? Ну і також ми можемо відкрити ось цю, ось цей документ, скільки подавало, і порівняти, так, ну, якщо мало таких, як ми набрали, тому що мало таких, як я подавало, то, в принципі, нічого страшного. Але якщо туди хотіло багато людей з іноземними документами, а зарахували кількох, то це вже е, тривожний дзвіночок для нас. Так? Тому слід обирати ще якісь е, інші варіанти, куди ми можемо поступити, щоб не залишитись наступного навчального року без освіти. Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, що ви самостійно зможете розібратися в цих документах і знайти якусь інформацію, яка цікавить саме вас. Все, всім па-па, побачимось у наступних відео.